Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Зандер Баггер один і два та Короп Зандер Баггер. Дослідження Зандер Баггер один. Ловимо всі риб вдень в пік кльову. Не в пік кльову ловимо тільки йоржа звичайного. Також буду використовувати гачки номер чотири шість та якщо ловити на поплавок, глибину шістдесят — сто п'ятдесят сантиметрів, крім лина, його ловимо при максимальній глибині. Бичок-кругляк, плітка, річковий окунь, сріблястий карась та лящ звичайний ловляться на локації Південні причали на жовті опариші. Йорж звичайний ловиться на локації риболовля на майні на гноєві хробаки. Лин ловиться на локації Золотисті поля на жовті опариші або п'явки. Дослідження Зандер Баггер два я буду використовувати, якщо ловити на поплавок, максимальну глибину. Судак звичайно ловиться вночі на локації риболовля на сході на приманку нічна вузька блешня двадцять один грам три на нуль. Щоб зловити звичайну щуку, переходимо на локацію Південні причали, сідаємо на човен або каяк та пливемо до точки ловлі. Ловити будемо вдень на приманку нічна коливна блешня сорок два грами п'ять на нуль. Сом звичайно ловиться вночі на локації Південні причали, на гачок чотири на нуль та на наживку шматки риби великі.
Річковий вугор ловиться вдень на локації Баварський ліс на гачок номер один та наживку шматки риби маленькі. Короп Зандер Баггер ловимо всі риб вдень в пік кльову, також буду використовувати гачок шість на нуль, крім товстолобиків, там використовуємо гачок вісім на нуль. Та якщо ловити на поплавок, ставимо максимальну глибину, крім товстолобиків, його ловимо при глибині шістдесят сантиметрів. Короп, білий амур, дзеркальний короп та короп голий ловляться на локації озеро в озері на кукурудзу або солодку кукурудзу. Щоб зловити білого та строкатого товстолобиків, переходимо на локацію сільська заводь та йдемо до точки ловлі. Ловити будемо на поплавок, на гачок вісім на нуль та наживку технопланктон. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до мого Telegram каналу в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.